День суду. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 32-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: І як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, виходили заміж, до дня, коли увійшов Ной до ковчега, і настав потоп, і вигубив усіх. Так само було за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка пролилися з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли буде явлений Син Людський. Того дня, хто буде на даху, а речі його в домі, хай не сходить взяти їх. А хто на полі, так само хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її, а хто погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку, одного візьмуть, а другого залишать. Будуть дві разом молоти, одну візьмуть, а другу залишать. Двоє будуть на полі, одного візьмуть, а другого залишать. І кажуть йому у відповідь: Де, Господи? А він відповів їм: Де тіло, там зберуться разом і орли. Обидва критичні моменти в історії людства, часи Ноя та часи Лота, були позначені безтурботністю та захопленням життям тілесних задоволень. Їли, пили, женилися, виходили заміж. Фактично це означає, що перед приходом Сина Людського на останній суд люди також залишатимуться безтурботними, також шукатимуть задоволень. А що, весь час залишатися напруженими?
Ні, йдеться не про це, а радше про те, що ми за всяку ціну намагаємося, як малі діти, залізти під ковдру, гадаючи, що тебе ніхто не бачить, тільки тому, що й ти нікого не бачиш. Замість того, щоб розв'язувати проблему, ми воліємо втікати від неї. Куди? В задоволення та безтурботність. Якщо подивитися на сучасну Україну в умовах війни, кризи, небезпеки, знищення чи зникнення, ми все одно побачимо корупціонерів, які крадуть гроші мільйонами і мільярдами. Вони не знають, що це вони ті, хто готує кінець Україні? Знають. Просто така їхня реакція на правду – втекти в той спосіб, який відомий і доступний їм. Погляньмо на інший бік реальності. Пацанчиків, які день у день палять дуже-дуже дороге курево та запивають його вітчизняним і поки що порівняно дешевим пивом. Хтось з них уже втратив роботу, хтось ніколи не мав, хтось поки ще має, але малооплачувану. Замість того, щоб подумати про те, як витримати в умовах війни та кризи, готуватися, вчитися, шукати, волонтерити, вони закопують голови у пісок щовечірнього пивка і сигарет. А може, всі ці кризи, політичні та суспільні катаклізми – це урок, щоби підготувати нас до останнього дня? Чи вчимо ми цей урок? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.